Питання. Якщо я хочу купити облігації на сто тисяч, ну, мається на увазі на сто тисяч гривень. Щоб поповнити рахунок без комісії, треба внести кеш на нову пошту, потім, умовно, через рік прийти на пошту і зняти свої сто тисяч з відсотками. Незручно постійно з готівкою працювати, особливо на великі суми.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
Я теж прибічник, що треба працювати безготівково, особливо якщо це великі суми. Ну, погодьтеся, да, якщо є якісь маленькі суми, то можна ще використовувати готівку. Але якщо є великі суми, то, звичайно, банківські платежі, банківські перекази – це набагато зручніше. І так, людина пише, для прикладу, у нас сто тисяч. Тому, що б я порадив? Ну, по-перше, треба вам просто гроші якось перекинути на карту новапей. Це ж не обов'язково йти на нову пошту і готівкою там через касу це проводити. Так, це можна, але це не обов'язкова умова. Ви можете зі звичайної своєї банківської карточки перевести кошти на карточку новапей. І тут момент такий, що треба знайти е, той банк, по тарифам якого буде це зробити найпростіше. Ідеальний варіант – це без комісії взагалі, щоб ви не втрачали якісь відсотки на комісії. Уявили, да, що ви сто тисяч переказали. Це може бути простий пі ту пі, тобто платіж з карти на карти, а також може бути платіж айбан. І от у вас гроші вже є на карточці новапей, будь ласка, купуйте облігації. Потім, коли облігації погасяться в майбутньому, вони так само прийдуть на вашу карту новапей. І механізм тут, в принципі, такий же самий. Вам необхідно з карти новапей вивести на вашу банківську карту теж без комісії. Знову дивитеся комісії та ліміти карти новапей і дивитеся комісії та ліміти тої карти банківської, на яку ви будете робити переказ. От і все. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!